Хочемо роздягтися, коли хороша погода, хочемо не стидатися свого тіла. І насправді багато хто просто всі можливі дієти і спортивні навантаження застосовує саме весною для того, щоб дійсно до нового сезону виглядати краще, стрункіше. Багато хто йде через обмеження, дієти, аскези та все, що завгодно, аби тільки скоро, інтенсивно зменшити вагу. Власне, дуже багато цих дієт дають лише такий короткостроковий результат, а потім знову йде набір ваги. Чому так відбувається, якщо говорити мовою енергії? Я поясню у цьому відео, тому залишайтесь, одразу ставте лайк і продовжуємо говорити на мега актуальну зараз тему не схуднення, а причини набору ваги. Якщо вам буде цікаво, як все ж таки легше пройти етап, коли ти все ж таки сідаєш на дієту, аби зберегти результат, як взагалі без дієт приходити до ідеальної форми свого тіла, напишіть мені в коментарях, що тема для вас актуальна, аби я бачила по вашим реакціям, то запишу тоді окреме відео про схуднення, про стрункішання, тому що, власне, те навіть як ми називаємо цей процес, є дуже важливим, адже тема схуднення – це схудати, і взагалі худати – це худо, корінь слова – це погано. Тобто, коли тобі стає погано, і дуже часто, власне, люди при великих таких тяжких захворюваннях, вони дуже стають такими щуплими, худими. І, власне, бути худим – це не про здоров'я. Тому пострункішати, бути як струна, бути таким підтягнутим, так? І, власне, ось це є найкращим компліментом і нашою ціллю. Ну, але сьогодні розберемо тоді основні причини, чому тіло набирає вагу. В першу чергу маємо зрозуміти, що основна причина є психосоматичною. І психосоматика як причинно-наслідковий зв'язок набору лишньої ваги в тілі є чітко як захист тіла від обставин, які нас оточують в житті. Дуже багато людей, які знаходяться в домашньому булінгу, насиллі, аб'юзі, в аб'юзивних відносинах, в тиранічних відносинах, в відносинах неприємних, в відносинах з людиною, яка взагалі, з якою не хочеться бути, такі люди дуже часто захищаються. Я впевнена, що той, хто дивиться це відео і з ним таке траплялось, ви розумієте, що це пов'язані речі. І, власне, не тому, що ви стрес тільки заїдаєте, так, а тому, що наше тіло таким чином створює таку акумулятивну подушку. Чому це відбувається?
В організмі йде імпульс, і наш мозок розуміє, при кожній стресовій ситуації мозок розуміє, що відбувається щось таке, що може піти з-під контролю графік життя. І тому ми накопичуємо жири та воду, і дуже часто таке психосоматичне набирання ваги пов'язане з акумуляцією рідини в організмі. І, власне, коли є така чутливість до набору рідини, коли йде зранку, ти прокидаєшся такий весь опухший, ці набряки і надлишок води в організмі – це, власне, акумуляція вже й емоцій, які ми не можемо виразити партнеру, в колективі комусь, колезі по роботі, людям, які нас оточують. Тобто це певні обставини, від яких ми захищаємося. Ми як акумулюємо в собі сльози та невисказані образи. Тому можуть бути набряки. Вони теж дають лишню вагу і об'єми. Але жирові відкладення і взагалі таке якби набір ваги за рахунок жиру, він відбувається в цілому як така подушка безпеки на випадок голодання, на випадок скрутних часів. І, власне, люди, у котрих стоїть така установка в голові, що невідомо, що завтра буде, тому що це стрес. І я зараз говорю не такий про взагалі масштабний стрес, я говорю про щоденний контакт з людьми. Адже набір ваги являється нашим, в принципі, збільшенням оболочки такої, якби, нашого тіла. А фізичне збільшення тіла – це не реакція на стрес виживання в умовах там воєнних, в умовах якихось катастроф, катаклізм, імміграції, чого завгодно. Але оце такі загальні стреси, які виражаються психосоматично трохи інакше в тілі. А стрес в комунікації з близьким оточенням, з яким ти постійно маєш зв'язок, але не можеш розпрощатися з ним через певні обставини, страхи, через те, що там ти не можеш вийти з відносин, ти не можеш залишити роботу по певним причинам, так? В тебе є якісь обмеження. Твоє тіло старається зробити тобі таку подушку безпеки, і воно збільшується. Жир збільшується, таким чином захищаючи тебе. Знову ж таки скажу, що дуже часто така проблема йде одразу в спарингу з тим, що наслоюється і проблема зі шкірою, тому що, власне, шкіра психосоматично також пов'язана з контактом з іншими людьми. Тому основна причина і перша, яку ми сьогодні обговорюємо, це тема того, що коли ти у стосунках з людьми не можеш собі дозволити відвертість, щирість, навіть якщо твоя щира емоція до певної людини – це агресія чи ненависть, і ти не даєш цьому відчуттю вилитися, ти обмежуєш себе в висловлюваннях, в вияснянні стосунків, зазвичай ти отримуєш як в формі захисту ось таку, якби, таку функцію в організмі, організм починає набирати вагу. Наступна причина, яку дуже важливо почути, власне, не тільки жінкам, а й чоловікам, тому що, власне, у чоловіків дуже часто це пов'язане з тим, що є комплекс «я непривабливий» або «я неприваблива», «я вже більше не цікава або не цікавий протилежній статі». Дуже часто чоловіки, які одружуються, набирають вагу і, власне, по тій причині, що вони ніби відчувають себе після офіційного шлюбу не тому, що вони розслабляються, а, власне, тому, що вони стресують. І не секрет, що для чоловіків офіційний шлюб – це стрес. Власне, вони стресують від того, що більше не зможуть притягувати увагу протилежної статі, бути таким же атракційним, привабливим, сексуальним взагалі об'єктом. І хоча слово «об'єкт» я не дуже люблю, бо це як ніби про річ, але ось просто, що вони не мають такої притяжності, так? Вони не так приваблюють до себе тепер увагу жінок. І у жінок працює це теж у різних моментах, тобто це не єдиний випадок, коли у чоловіків це працює, так, ми розуміємо. Це просто я такий яскравий приклад взяла, такий банальний, грубий. Але є дуже багато інших обставин. Наприклад, чоловік, який має якусь невдалу кризу в житті, довгий період часу є неуспішним, не може реалізуватися, не може на роботі вирости, має критику ще й, наприклад, додатково і неприйняття з боку, наприклад, начальника, чи навіть вдома, чи батьки, так? Тобто є якась думка суспільна, і він відчуває себе в тих обставинах, що він не вписується в норми такого чоловіка, який може бути популярним і викликати інтерес жінок. В таких чоловіків дуже часто в такий кризовий момент теж є набір ваги. І ми це списуємо на, що це певний животик, тому що він валяється на дивані, але, власне, чоловіки, які дуже часто мають, наприклад, таку кризу, що не можуть знайти собі призначення роботи, валяються вдома, вони в депресії, в апатії, вони набирають вагу не через те, що вони просто їдять, так? Крім того, вони набирають вагу, що саме із-за того факту, навіть якщо вони це словесно не признають, що вони відчувають, що вони більше не привабливі. Тому тема сексуальності і відчуття себе сексуальності – це завжди тема, яка взагалі дуже близька до теми, як ми виглядаємо, як ми насправді себе почуваємо, як ми виглядаємо, як ми поводимось, як ми їмо. І в результаті Як ми з цим справляємось? І якщо ми не відчуваємо себе привабливими, якщо ми не дивимося в зеркало і не говоримо собі компліменти, і не відчуваємо, що вау, сьогодні я така, ну просто всі будуть на мене заглядатися, всі чоловіки будуть звертати на мене увагу, то тоді йде набір ваги. Набір ваги йде як в підтвердження того, аби створити ще одну додаткову видиму причину, бар'єр між спілкуванням з людьми. Тобто ми знову трішки до теми спілкування з людьми приходимо, але це вже крізь свій фільтр. Коли ми себе фільтруємо, ми оцінюємо себе зі сторони як непривабливу людину, тоді йде лишня вага. Апріорі ж, коли полюбив себе, прийняв себе, тоді йдеш на схуднення. Тому тут така ж теж зв'язка. Ну і третя причина, одна із найпопулярніших теж. Взагалі причин є багато, і в сеансах з клієнтами я розбираю детально такий ланцюжок, як наслоїлися причини і наслідки, щоб привести до тої ситуації, яка зараз є з тілом. Але в першу чергу про вагу є ще один момент, який треба зараз запитати себе. Наскільки я вмію чесно поводитися з людьми, з собою, і наскільки я чесний зі світом. Тому що це одна із причин, яка настільки тормозить обмін речовин, що просто фактично як заторможує енергію. Коли ти чесний зі світом, коли ти здатний висловити свою думку, коли ти відвертий, ти легко пропускаєш енергію. Я скажу чому. Тому що коли ти тримаєш секрети, коли ти не можеш виразитися, ти фактично в собі акумулюєш енергію, яка до тебе прийшла. В тебе є думка, прийшла ідея, з'явилась думка, ти її візуалізуєш і не можеш її виразити, однозначно її акумулюєш. У тілі акумуляція енергії супроводжується потім виплеском в якусь або психосоматичну хворобу, або певний негатив, який потім все рівно вибухне в істерику чи психологічну якусь теж, якусь психологічну реакцію, так? В паніку або в якусь там, або в психоз, або це буде нарощування тіла, як, знову ж таки, як місце, яке зберігає секрети. Знаєте, його потрібно постійно десь там, секрет має бути максимально завуальований, аби ніхто його не побачив. Постійно потрібно його як упаковувати. І ось ця упаковка являється вашим тілом. Тобто, якщо ви в собі тримаєте думки, тримаєте секрети, якщо ви не здатні енергію, яка до вас в ідеї приходить, ви її, наприклад, зажимаєте, не хочете з кимось поділитися інформацією, це одразу відображається на тілі. До речі, дуже багато іммігрантів, власне, страждають такою тематикою, набір ваги із-за того, що є якесь виживання. І взагалі про це теж варто записувати окреме відео, що таке імміграція на фоні енергії. Якщо цікаво, дайте знати, запишу. Тому що, власне, в імміграції люди дуже часто набирають вагу.
І одна із таких причин – це, наприклад, я виживаю, знаю, як вижити, наприклад, якийсь ключик знаходжу, я не хочу зі своїми ж ділитися, аби цей ключик не зник, я переживаю, що я скористався чимось, віддам це комусь, і хтось скористається краще. Тобто дуже багато інформації людина притримує якби для себе, не ділиться з іншими, таким чином теж тіло її збільшується та набирає вагу. Який вихід взагалі з цієї ситуації? В першу чергу, розбір причини конкретно, з якого моменту вона виявилась. Розбір причини, чому так відбувається. Ну і в першу чергу це постійний, максимальний ключик, так? Це постійно робити те, що ти хочеш, говорити те, що ти хочеш, і максимально бути сміливим. Тут трошечки зачіпає тему, що так, ну як бути безстрашним, якщо на все можна отримати якусь реакцію. Як може жінка вийти з аб'юзивних стосунків, якщо вона фінансово залежна від чоловіка? Як може чоловік, в якого і так немає грошей, щоб почати якусь свою справу, покинути роботу, в якій немає росту і де його постійно гноблять? Або там як може людина, маючи певний секрет, знаючи, що вона його розкриє і просто все розвалиться в житті, зізнатися в такому секреті? Таких причин дуже багато, і такі обставини давлять. Але тут ключ лише один – це бути чесним з собою, бути провідником енергії і все ж таки робити те, що ти хочеш, говорити те, що ти думаєш, і максимально бути передавачем енергії, інформації, всього, що до тебе приходить в житті. Треба вміти віддавати, ділитись і проводити крізь себе. Тому що ми як певна посудина, так? І, власне, в житті ми для того і є тут, в цій реінкарнації, в людському тілі, аби навчитися бути цією посудиною, яка проводить енергію, яка просто дає життя. Тобто енергія – це ж життя. До нас вона приходить з космосу щоденно в певній порції, і ми маємо її видавати. Це тому дуже часто, коли нам хтось говорить плітку якусь, і вона нас викликає дуже бурну реакцію, емоцію, нам хочеться нею поділитися. Ми всім починаємо розповідати. Нам хочеться розповісти. Може, ми не розповідаємо, але нам хочеться. І це найгірше, що може бути, це от затримати в собі оцю енергію. Оце дуже яскравий приклад того, як до нас поступає енергія. У формі ідей, нових починань, у формі інформації, у формі того, що ми вже знаємо на сьогодні. Ми маємо постійно її транслювати, розповсюджувати і застосовувати. Ми маємо надавати їй форму, ми маємо її крізь себе проштовхувати. Коли ти отримав знання, ти хочеш ними поділитись, не акумулюй тільки в собі. Тому всі експерти, ментори, коучі, вони, в принципі, є провідниками найкращими. Чому взагалі кажуть, що я провідник? Тому що навіть психологи, так, вони наші провідники.
І найцікавіше, що ми, в принципі, поки не навчимося це робити, наше життя не стане легше. Ми маємо навчитися жити, кожен раз підстосовуватись під нові обставини і постійно пропускати крізь себе всі емоції, всю інформацію, яка є. Тому, якщо ви отримали нові знання, якусь інформацію цікаву та корисну, діліться нею. Для цього і є інтернет і соцмережі. Саме тому вони виникли саме зараз, і ми зайшли в еру Водолія з ними. Тому що ми для того, аби бути у взаємообміні. Тільки взаємообмін дає нам повноцінне життя. І тільки тоді ми виглядаємо молодо, здорово, і тоді ми стрункі. Дякую, що подивились це відео. Я чекаю на ваші реакції, на підтримку таких тематик, якщо вони для вас дійсно корисні. Підписуйте своїх друзів на цей контент. І якщо цікаво продовження теми стрункості, дайте мені знати в коментарях.